Привіт, мене звати Сергій, я дитячий тренер в спортивному клубі ей бі сі Activity, а також діючий футболіст. Е, На тренуваннях нерідко трапляються випадки травмувань та невеличких пошкоджень у маленьких футболістів, і тому для цього ми використовуємо гіпотермічні пакети охолоджуючі. Ці охолоджуючі пакети використовуються при наданні першої медичної допомоги, вони зменшують набряк та біль в перші хвилини отримання розтягнення або пошкоджень. Тому, якщо ви активно займаєтесь спортом, ми радимо вам мати при собі цей охолоджуючий пакет у разі виникнення травмувань.